Верба росла на огородженій території з боку школи. Поряд працівники закладу ставлять авто. Дерево зачепило одну машину, розповідає власник автівки Ігор Квятковський. Тут припаркувалася його дружина.
Впало на, на машину дерево, все.
Який стан автівки після цього?
О, повністю нормально. Тільки трохи зеркало треба вщепити назад. А так взагалі не пошкодилося. Повезло.
Ситуацію коментує директор школи Олег Гребенюк.
Стара верба свій ресурс, видно, вже виробила. Сьогодні вітер сильний розхитало, і одна з гілок її обламалася, впала. Але ні матеріальна база не пошкоджена, ні пострадавших нема. Зараз ліквідація ведеться.
Демонтує дерево майстер Віктор Кичук. Допомагають працівники школи.
До вечора должен бути порядок. Блеск.
На території школи росте орієнтовно сто двадцять дерев, розповідає заступник директора з господарської частини Володимир Возняк.
Раніше з директором обійшли територію, обдивилися, які дерева в нас знаходяться в аварійному стані. І вирішили, викликали екологічну службу, приїхали, обдивилися, сфотографували, зробили документи, тобто ордер на це, на видалення дерев, і чекали, поки пройде тендер для того, щоб зрізати ялину. От у нас там ялина знаходиться в аварійному стані на даний момент. Там ще береза знаходиться, теж вона похилена. Для того, щоб не, діт-, не впала на дітей, ми вирішили це. це. Тобто ми готувалися до цього. Ну, це непередбачувана ситуація. Діти туди не заходять через те, що в нас тут забор закрито, діти туди не заходять.
Дерево обстежили та склали акт для демонтажу, розповів телефоном еколог Олег Гелета. Каже, його вік сорок-сорок п'ять років, висота орієнтовно дванадцять-п'ятнадцять метрів.
Воно було вже трухляве, вже старе. Ми коли обстежували зелені насадження, давали дозвіл на видалення дерев, але це дерево не попало, бо воно було, ну, всередині ми не бачили, яке воно. Знаружи воно було в нормальному, в задовільному стані.
Пориви вітру на Волині спричинив антициклон. Це триватиме до ночі сьомого жовтня.
Сьогодні, шостого жовтня, ми перебуваємо під впливом антициклону з центром над західною територією Росії. І на території Волині спостерігаються пориви південно-східного вітру швидкістю п'ятнадцять-сімнадцять метрів за секунду. Власне, в Луцьку п'ятнадцять, а в Ковелі сімнадцять.
Вадим Панафідін, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.